Болюча тема чернігівських чиновників перевезення й досі не дає спокою. Нагадаємо, на початку тижня перевізники оголосили про так званий бойкот, випустивши у рейс лише половину маршруток. Незручностей зазнали всі користувачі громадського транспорту. Та найбільше постраждали жителі Масанів. Аби врегулювати конфлікт, міська влада та активісти викликали на розмову перевізників. Проте у запланований час поговорити прийшли лише громадські активісти та владці.
Чому перевізники не прийшли сьогодні? Тому що ж домовлялися. Ну так.
Згодом до обговорень приєднався начальник транспортного управління Воронін. Пресу ж до кабінету не пустили.
Нашли тему. Другого у вас больше нет.
А на чем надо сконцентрироваться?
Ой. На себе прежде всего.
Двогодинна розмова і нарешті без перевізників міські чиновники з активістами буцімто розробили механізм впливу на бізнесменів. Останнім вирішили розіслати гнівні листи, а згодом розробити додаток до договорів. Туди внесуть пункт, за якими міська рада розриватиме контракти з перевізниками. Наразі ж завершувати співпрацю з бізнесменами чиновники не збираються.
Мы рассмотрим пока возможность расторжения в договорных отношениях.
Угу. Тобто нікого поки не буде розриву ніяких договорів.
На сегодняшний момент расторжения договоров у нас договоров не будет.
Незважаючи на попередні гучні заяви активістів про необхідність прийняття жорстких заходів щодо перевізників, тобто розірвання контрактів, після годин перемовин гнів змінився на милість і погодились лише на листи до бізнесменів.
Мы пошли на компромисс с администрацией города, э, скажем так, э, договорились, что будет только предупреждение официальное, письменное, в котором будет прописано, что в случае повторения такого эксцесса они, с ними будет расторгнут договор в судебном порядке.
Поки юристи пишуть додаток, владці все ж таки не полишають намірів підвищити вартість проїзду. Вже вивчають надані перевізниками документи та планують створити спеціальну групу, що наступного тижня проведе підрахунок потоку пасажирів на маршрутах та підтвердить, чи спростує економічні обґрунтування бізнесменів. Наскільки здорожчає проїзд, чиновники поки не кажуть.
Расчеты на перевозки предоставляются перевозчики и на основании отчетного две тысячи четырнадцатого года, и на основании сегодняшнего времени, с учетом тарифов, с учетом, как говорится, на горюче-смазочные материалы. О чем-то раньше говорить не имеется просто смысла.
Збиратиметься виконавчий комітет міської ради з питань перевезень вже наступного місяця. Тоді ж без голови має залишитись транспортне управління. За нашою інформацією, з першого квітня на пенсію піде його очільник Володимир Воронін.